Через дані розвідки прямо в момент розгортання практично вся артилерія противника була знищена, виведена з ладу там. Активно діяла його авіація, вони висадили великий десант, 11-та десантно-штурмова бригада з Улан-Уде в нашому тилу. Перший, хто прийняв бій з десантом, це були, ну, наші артилеристи. Дуже сміливо, круто себе показали, розвернули гармати, стрілецькою зброєю, кулеметами, воспретили його дії. Потім підійшли там десантно-штурмові підрозділи. Теж ми мали там втрати, але, ну, просто розкатали їх. Всі бої тягнулися до тижня, але напружені були з самих перших 2 дня. Ми збили там два вертольота. По-моєму, 15-17 танків там знищили в боях за Вознесенське. Це, ну, от, перші 2 дня були, ну, такі жорстокі.